Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам, кавалерка, скажу тако, довго говорити не буду і багато теж. Я сьогодні думала, виходити в сторіс чи не виходити. Тому що то, що ви виписуєте Королеві і Сергійові, якщо чесно, мені за вас стидно. Тому що ви знаєте, що наша родина така, яка є, і нас в тому житті нічого не поміняє. Нас в тому житті може поміняти Боженька або наша королева. Тому скажу вам ще одне. Ви в королевиних чоботах не були, їх не жили, тому перестаньте писати їм дурниці. Якщо ви, кавалерка, мене поважаєте, то перестаньте писати дурниці. Я люблю дуже сильно свою родину і в обіду ніколи в житті не дам, так само, як вони мене і Віталік. Так що, що хотіла, то сказала, вийшла в сторіс. Скажу вам, кавалерка, тако давно встала, стріпалась, читаю ваші коментарі. Щиро дякую за ваші теплі слова, побажання. І дай Боженька, щоб то все збулося, все, що ви нам, не, не нам, майте вже, вже перебивай. Все е, збулося, то, що ви Віталіку побажали.
Та вже вам.
І кавалерочка, прийшов новий день, болять Віталіка руки, болять і дріцепси, сріцепси, чи що там болить, не знаю, курва. Але нині п'ятниця, нині в нього ноги, хоче чи не хоче, і ви так само. Хочете чи не хочете, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я, кавалерочка, ще до отих коментарів, що ви писали Королеві Сергійові, я ще вернуся, але не сьогодні. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. В нас сьогодні теж така, знаєте, сьогодні Віталік іде з хлопцями в баню, тому треба все підготувати, знову салати зробити, ну все по-новому, тому що має все бути свіженьке, файненьке і смачненьке. Ну, а я така засрана господиня, зверніть увагу, королеви нема, трошки себе пообсираю, ну, але що є, то є. Нині плитку не помила, худобина я, торт не сховала, капусту не сховала. Знаєте чому? Бо я така є, на сер матері. Не хотіла, та й не мила. Хочу, та й помию. Та й таке, кавалерка. Але йду зараз помию, ще вип'ю одну кавусю, витягну волосся, Блек нині йде в садочок, тому що, знаєте, немає часу нині з ним бавити, бо купа відправок є, купа всього, я там вам акцію вчора зробила на пледи. Одним словом, роботи завжди хватає. Ну і Віталіка треба відправити в спортзал.
Ну, нагадай мені, щоб я тобі нагадала, що ти взяла кухонні рушники.
Ага, кухонні кавалер.
Я руки повитирати, курче, не маю чим.
Кухонних рушників в мене.
Я кажу, де то ти мала їх хмара, де вони вже є?
Зараз. Ні, та я нині візьму такі і такі, бо не знати, чи до Миколая будуть кухонні рушники. Одним словом, кавалерочка, все як завжди, ми так само, як і всі, стріпаємося, Хто там пише скучне життя, можете писати, то на мене, я на то, ну, знаєте, не реагую, тому що, ну, на Канари я не їжджу, на Мальдіви теж. І дасть Бог, я би зараз мала сказати, дасть Бог, я поїду, ні.
А там весело, так?
Навіть як буде можливість, я туди не поїду, тому що моєї ноги там не буде. Так що, кавалерка, ще п'ю, допиваю, верніше, кавусю, стріпуюся і беруся до роботи.
Молодець.
Дякую. Гал, дякую.
Смачного, Галинко.
Галина, ви після марафону, напевне, нічого не їсте, що ви так худнете. Ні, кавалерочка, я навіть білий хлібчик їм. І взагалі я все їм, все, що я хочу. І гамбургери, і цей, але все в міру. В міру. Просто в міру. Правда, Віталій?
Так.
Але смакота, знаєте?
Все смачне.
Але маю тут одного компаньйона.
Ну що?
Салатик вже чути, але ми їмо. Наталя каже, ну починай, каже, що можна їсти.
То не критично.
Реально, от дивися, вчора, як вони говорили, вони майонезу тепер не їдять. Мене в хаті нема, майонезу нема. І ніхто не їсть. А я як була, майонез був стабільний. Mm-hmm. А бурачки? Mm-hmm. Бачите, холодець свій я не їм.
Все смачне.
Холодець свій я не їм.
А що, чуже їш чи що?
Я взяла, а тільки їм хатньої. Більше нічого. Я не знаю чому. Її мама мене вчила холодець варити.
Ага, ти тому знаєш, що свій не їш, бо ти знаєш, що таке, як в хатньої.
Я знаю. Так. Я хатньої ліпший трохи мами. Ну, але. Їжте.
Не знаю, як хатньої, але мені сподобався. Смачний холодець.
Угу. Спортзал, так ти як загадав?
Йдеш з Віталіком, тобі би теж не, не зашкодило.
Ну. Ммм, чуєш, Віталік? Блек просе, просе, а я така кажу до Наталі, до Блека. Я би вже на твоєму місці підхудла, просто раз заскочила на стіл, наїлася від душі.
Ну він так вчора танцював перед тим столом, йой.
Да. Хто би що не робив, він все чекає, що може хтось щось. Ну,
Підкине.
чекає і все. Ребра дуже жирні для мене. Потім мене буде желудок боліти. Тому ребра не їмо. Але капуста дуже, кавалерка, смачна, дуже. Її нема що готувати. Угу.
На другий раз покажеш кавалерці.
Я не маю ніц. Я все вже з'їла. Та Наталі має.
Mm.
От кавалерка.
А я без, а я без вас не даю йому нічого.
От кавалерка, я і наїлась. Так що, хто їсть, всім смачного. Ружки тут. А він тут. Ви що думаєте? В мене, в мене Блек, в мене Блек як багатше живе. Дивіться. Дивіться. Ще один пледик. Стелю. Ховаю тако. Отако, би він не витягував, би йому тепленько тут було. А, а Блек своє кіно править і все. Ой, не дай Бо, не дай Бо.
Все, пішов провіряти, що ж ти повитягала все?
Так, шкарпетки ставлю на місце. Блек, шкарпетки мусять бути, бо він потім буде забирати чужі. Дивись, скільки ти іграшок маєш. Буде.
Як чужі?
То не наша, то Джесі.
Як чужі шкарпетки буде забирати?
Потім буде, ну не чужі.
Нові, інші, так.
Інші буде, диви, на. Дивись, скільки ти іграшок маєш. Диви. На, все є? Нема. Заколки нема. Забрав в мене кавалерка малу заколку.
Ага, така бежева така.
І все. Та, а не дай Бог того речі будуть, я вам говорила, як я всі розбираю. Все, вони вже в ігру, автоматично переходять в ігрову кімнату. Автоматично. Так що, кавалерочка, вже думала, що буду вбирала, та надумала. Вже як надумала. Тепер треба мені білі шкарпетки. А Віталік забирає всі шкарпетки кудись сюди. Дивіться, купила порівну шкарпетки. Дивіться.
І зараз знайдеш там свої, так?
Всі шкарпетки в нього. Все він забирає до себе. Ну, то твої шкарпетки. Його. Я трошки такі, знаєте, ліпші шкарпетки. Його великі. Ну, а ти не знаєш, де шкарпетки є? Твого.
Спитайся Блек.
А, чиї шкарпетки? Зараз. Так на око. Не мої. Ні. То не мої шкарпетки. Не. Не. Все. Нема ні одних моїх шкарпеток. Ну то просто. А у Віталіка зато ще й запаковано. Ну що, витягнути яку одну?
Я не скажу нічого, можна.
Та він це сторіс подивиться. Ні, моїх нема. Не знаю, де я свої шкарпетки. О, ще одна ігрова кімната. Будь ласка.
Міні.
Я вже запуталась, який то курва колір капучино. Того капучино. Так? Не знаю, чи то, але буде того капучино.
Не знаю.
Та капучино світлесеньке, таке трошки темнесеньке. Ну, то твоє.
То лате світлесеньке.
А яке?
А капучино то як фактично кава з молоком.
Ну, то то яка?
Ну для мене це оце, ото, що ти показуєш.
Ну, то капучино.
Трошки ми дальтоніки, ну а що зробити?
Ні. Ти забула пронумерувати, так?
Що, що? А я що?
Пронумерувати так.
Та, я тут все замахай нумерувала. Та що тут один колір нумерувати? Не бля, нумерувати, та, не знаю.
Ай, та.
Я не хочу, лосіни зима гладкі. Тут чітко і ясно, лосіни зима гладкі. Зараз от пронумеруйте ці номера.
Та, там, де ти маєш фото, один, два, три, і так по порядку. І все, а тут ми дамо раду. Та-та.
Це ж я щось гетри чорні, гетри білі. Я не знаю, чи тут собі можна раду дати. Для мене це трошки проблематично. Ну, але
Більшого кулька.
то не пошкоджені дуже.
Угу.
Не пошкоджені. Правда? Великусій мій хлопчик, ми на роботі, та, на роботі скакала моя дитина на мене. Та, ти мій хлопець найлюбиміший, найгарніший, такий песик мій найдорожчий, моє сонечко любиме, та? Ну все, Галя, де працює. Що бувало і буде?
Та-та.
Плед капучино, плед коричневий. Ну, з капучино все ясно.
Ну, от і вище маєш коричневий.
То який?
Та, він один коричневий, та, та.
От два? То треба чорне це, в торбу ставити. Ну це.
Той, в коробку, та.
Так, лосіни гладкі, батал.
Тобі помогти?
Лосіни гладкі. Ні, дивися. Чого гладкі?
Ні. Оце.
Това?
Так.
Добре. Того гладкі, то треба окремо, бо ми зараз не попутали і не відправили. То треба з турлівою. То я ту ставлю.
Ага.
Ви мене забули.
Без клейонки став.
Весь була яка робота, а ти як собі гадав? А ти як се думав? Ж пледик. Дивись, шістсот п'ятдесят гривень. Розмір два на два тридцять. А твій пледик, така бздюрка маленька, майже шістсот гривень Галі дала. Знаєш, для тебе мені нічого не шкода. А могла би взяти такий, дати кравчині, пошити, і ти би мав, курва, чотири штуки.
Чотири штуки би.
На матрас на сірий. Знаєш, а що я неправду зараз говорю? Правду говорю? Знаєш, але мені для нього нічого не шкода. Він якби зараз гавкнув, сказав, хоче ще один, я би пішла купила. Як казав Віталій, як казав Віталік, діти і Блек у мене завжди в пріоритеті.
Блек мовчи, я тебе прошу. <laughs>
Завжди.
Ну, то що я зроблю? Я просто Блека дуже сильно. Я люблю хлопчика свого, та ти мене розумів. Ти мав ти в садочок, а Галі забула. І ми їдемо, їдемо півдороги.
Проїхалася.
Я кажу, а Блек де? А вона каже, та в машині з нами. З... Та, хотів любити. Хотів мій песик любимий любити, Галю. Та, хотів, хотів любити. Ти є найвірніший, найдобріший, найфайніший. Люди злі, злюки є, а ти ні. Сонечко, ти і родину всю нашу любиш, і нас любиш, та? Ти всіх любиш, бо ти сонечко, ти безобідний є. Та де хотів вже йти? Що не файн?
Та давай працюй, дивися це.
Та добре, добре, я просто взяла.
Господар, ні?
Нащо воно тобі? Блек, нащо тобі то їм?
Фу.
Фу! Та де ти то їш?
Та дай він хоче ту солому. Зуби си чихай, що хоче.
Він це взяв плаття, буде на пладі сидіти. Ну, то не Блек, то... Ну, але нащо тобі того? Нащо? Це є віник! Кавалерочка, і так як я вам зробила пледи зараз на акції по шістсот п'ятдесят гривень, тобто мінус сто гривень. Наталя зробила маркировку всіх пледів, написала кольори. Починаємо. Кавалерка, є в наявності ось такий плед, колір лате, ціна шістсот п'ятдесят гривень, розмір два на два тридцять.
Нічого не забула.
Ні, що я буду?
Рушники до хати взяла?
Ні, а ну візьми. Візьми, бо нема рушники, зараз Віталій не з'їсть. Кавалерочка, прийшли до хати, а тут нас такий сюрприз чекає. Я вам скажу, що квіти дуже гарні і дуже-дуже гарно пахнуть. Але, щоб ви розуміли, це Віталіка привітали з днем народження. Подарували Віталіку ось такі цукорочки. Е, приєм, приємному клієнту з найкращими, найщирішими побажаннями від квіти Трускавець Аня. Квіти дружині. Зауважте, як гарно. Пані Анічка, щиро-щиро вам дякую. Я знаю, що Віталік десь купляє мені дуже гарні квіти, вони дуже гарно, довго, верніше стоять, вони дуже пахнуть. Але якщо чесно, я навіть не знаю, де ви в Трускавці знаходитесь, бо Віталік ніколи нічого мені не говорив. І каже, нащо тобі того? Вам щиро-щиро дякую за таке гарне привітання, побажання. Віталік обов'язково посмакує смакоту таку.
Цукерочки, ну а я буду любуватися вашими квіточками. І то вже не перший раз квітами, верніше. Так що щиро-щиро вам дякую. Ми вже кавалерка вдома. Зараз я це все поскладаю. Розпаковка. Взяла газдиня рушники, бо немає. Наталя каже, ти взяла рушники? Я кажу, взяла, приготувала, але не е, забрала. Цього разу взяла собі ось таку, знаєте, палітру. Я взагалі люблю такі во міняти. Я маю десять кухонних рушників.
Ну, я подивлюсь, наскільки тобі того стане.
десять. На мало, я, я сама знаю на мало, так що вона ж блек.
Блек!
Ви на нього не дивіться, що йому три місяці з половиною. Він тягає все взуття, яке не, не так положено, так, дреміх Наталі. Ну, але я казала, не поставила на місце, то Блек мо...
Та добре, добре.
Що таке? Що є? Що є? Що є? Що є?
Щось він занадто шустрий сьогодні.
Собака собака. Дуже шустрий, на Наталю тільки що обідався, бо вона щось їла, йому не дала. Він сидить в машині, вона до нього, він
Та не давав гладити.
рчить на неї. Так, купила яйця, кавалерка, до речі, домашні, до олів'є. Купила е, дві грушки, е, три яблука. Яблука, до речі, хто в Трускавці проживає, тут на базарі е, такі е, е, продають біля дороги.
Ти зразу поясни, чому три, а не два.
Біля дороги. А Віталік одне з'їв яблуко.
О.
Дуже смачне яблуко і груші дуже-дуже смачні. Купили там, купили бурачки до холодцю, бо Віталіку зараз будемо пакувати. Петрушку, яку вчора ніхто знайти, е, моркву, кетчуп, бо не було інакше. Так, гірчицю, авокадо, але мусить постояти. Зразу купила дві банки горошку, тому що оцей горошок дуже, кавалерка, смачний. Я вам його рекомендую. М'ягесенький, такий, як треба. А, не дві. Три! Щоб я вже мала на свята. Ну і вчора купила три пачки майонезу, а до хати принесла один. І сьогодні мені кавалерка віддала. Так що ось така розпаковка. Зараз, до речі, кавалеркам запишу салат, який я роблю з курки шарами. Зараз я його запишу і виставлю в пост. Так що йдемо готувати. Так, той самий фірмовий салат, кавалерка, який я тільки готую. Я вам зараз покажу. Це є салат з копченої курки. Я зробила на дві порції. Тепер вам показую, як я його формую. Насамперед беру зелень.
Ого.
Це якраз е, салат для хлопців.
Ну.
На дві порції?
Та то такі маленькі тарілки, бо там холодець всюди. Тако. Обов'язково треба збризнути майонез.
Обов'язково. Тоді ми викладаємо курку копчену. Копчену курочку виклали. Другу. Той салат треба зразу їсти. Він постоїть. Так, далі. Тепер обов'язково даємо майонез знову. Таку кавалерку. Бачите? Майонезу не шкодуємо, бо буде сухий. Але я ще дам майонез. І тоді виставляємо помідори. Бачите, помідорчик. Можна ще підрізати. А ми помідор маємо. Це помити, правда?
Так.
Так. Ще помідор бракує. Кістки вже помідори не людські.
Ну то вже час їхній пройшов натурально.
Бачите, то все робиться дуже, кавалерка, швидко. У мене салати, які всі їдять. Хлопці вже теж його пробували. А там того року, до речі, навіть лотка не приніс Віталій. Бо залишилося і хтось забрав. Але я, мені лотка не треба було. Головне, знаєте, велика похвала жінці, мамі, коли приходять гості, все з'їдають, все смачне. Це є найбільша похвала. Блек не знає, що сі робить. Другий день свято. Блек, я не знаю, що ти на Різдво будеш ходити. Ти будеш на зуб ходити і облизувати дитину. Ну, але, що таке має бути? Ну, і тепер, кавалерка, найбільший мій буде ляп. А знаєте чого? Тому що я вам хвалилася, що я вже не користуюся. Чим? Чим я не користуюся, Наталя?
Я не знаю.
Та як не знаєш? Що я не користуюся взагалі тепер Чим?
Не знаю.
Теркою.
А.
А треба буде зараз натерти на терці сир. Але я виходжу з ситуації. Бачите, спеціально не солю, дам хлопцям, вони собі посолять там. Будемо пробувати тако
Ну, теж варіант вообще клас.
варіант, але треба тако на дощечку і тоді. Одним словом, кавалерка, скажу вам тако. Кожна жінка в будь-якій ситуації вийде так, як має бути. Нема, не біда. Бачите, воно таке відчуття, що воно є натерте. Але реально терки в мене нема. Тому що в мене стоїть там комбайн, а на таке мені комбайна не треба включати, знаєте? Бачите? І що не вийшла ситуація, Коля?
Вийшла, молодець.
Бачите? І все, і зараз буде майонез, і вже коли...
Всі при роботі, один я ледацюга.
Ти, ти ще так як...
Тебе два дні свят, що ти?
Ти ще так як...
Ледарюю. Боже, скільки всього. І то ще не кінець.
Ти так як...
Та, Блек? Я не знаю то.
Ти знаєш, ти сі вродив, я не знаю, то так... То це просто жінка дуже файна.
То
Та, та, я
Це
вже все, та,
знаю.
просто дуже жінка файна.
зразу.
Я же сміло жінка.
Та, то точно.
Бачиш? Зараз ще канапки, ще дати, так?
А?
Та ні, все хватає.
Я думаю, що ні, але так і вода є.
А от от доробив вже то, що є, та й все.
Я дивлюся, може я докладу просто до цього. Що?
Ну.
Ну.
Ну, що?
Або ще три буде, чотири. А чого доробити чотири, то то хлопці не будуть їсти. Ми зараз то на раз, два, три, ні?
Ні. Та то баня, то, то треба паритися, а не їсти.
Як ні? Ну то будуть всі парили, чекай. А то прийдуть на день народження, скажуть, жінка, давай їсти, бо були таке день народження, що ти не наїв, то нам, нам такого не треба.
На, то став там те хліби.
Та наїсться?
Я не знаю, а Віталій кавалерка хлібів взяв.
Ні, то замотуй. Та. От, вже є, і там є ще десь. Та.
Ну, то скільки він хлібів взяв, то просто. Ну, але так, щоб всі були ситі.
Чекаємо всіх.
Так?
Угу.
Ну, слава Богу. Приїхали вже кавалерочка до хати і скажу вам таке. Я так до Віталіка говорю, кажу, Віталік, я така вимучена.
Ну він, само собою, з спортзалу, а я і сама не знаю чого. Ну, але відсвяткували Віталіка день народження, я вам, кавалерочка, скажу таке. Повідомлення не перечитати, але ми з Віталіком, бо Віталік тримає телефон, ми з Віталіком всі вам щиро-щиро дякуємо за ваші е, привітання, за ваші побажання. Я вам говорила, дай Бог, щоб все збулося, коли буде Віталікові тридцять шість років. Так, Віталік?
Mm, то точно.
<laughs> Дякую, Віталій.
Тому всім щиро-щиро дякую.
Щиро дякуємо вам, кавалерочка.
То повітря з цього, так.
А, то ви точно. У нас такий вітер, у нас такий, кавалерка, вітер, що я вам передати не можу.
Добре, та й кажи зразу всім добраніч.
Так що всім, кавалерочка, на добраніч, мирної, спокійної ніч.